Баталії на килимі. У львівській борцівській залі «Динамо» пройшов всеукраїнський дитячий турнір з дзюдо «Юний динамівець». Цього року за нагороди поборолись спортсмени 2004, 2005 та 7-8 років народження. Хто здобув головний кубок змагань, дізнаєтесь у наступному відеосюжеті. Гаряче не лише на килимі, вболівають за своїх улюбленців не менш завзято. Така підтримка дає результат, і Нестор Бучковський, вихованець «Динамо», у дуже напруженому двобої здобуває перемогу іппоном.
Я сам не знав, що я зроблю іпон. Мені казали, якщо він бере за руку, то мені переступити і його кинути.
Недаремно потів на тренуваннях і Максим Ільчишин з Нового Роздолу. Хлопець провів у ваговій категорії 27 кілограмів три сутички. Зізнається, своєчасні підказки тренера допомогли здобути впевнені перемоги.
Мій тренер Роман Ярославович, він мені казав триматися на відстані і дьоргатися і перевіряти, чи він стоїть на ногах чи ні. Я застосовував три прийоми. Це була посадка, передня і задня підніжка.
Загалом у цьогорічному всеукраїнському турнірі «Юний динамівець», організатором якого виступили спортивний клуб «Динамо Дзюдокан» та громадська організація «Еволюція суспільства», взяло участь більше 70 учасників.
Основною метою цих змагань є популяризація здорового способу життя і також виду спорту дзюдо серед молоді, дітей, які займаються цим видом спорту, які просто прийшли подивитися сьогодні на ці змагання.
Окрім дзюдоїстів Львівщини, поборотись за нагороди приїхали гості з Тернополя та Івано-Франківська.
Прекрасна команда, прекрасні тренера, прекрасна організація.
Якщо юні спортсмени 2007-2008 років народження боролись в особистих змаганнях, то більш підготовлені дзюдоїсти 2004-2005 років народження визначили сильнішого у командних протистояннях. Тут впевнену перемогу здобули господарі турніру вихованці «Динамо».
Багато тренуємося кожного дня і дуже виходить, ми дуже сильні.
Срібні нагороди у протистоянні стінка на стінку приміряли юні дзюдоїсти львівської команди «Олімпія». А ось бронза командних змагань поїхала до Івано-Франківська.
У нас близько 4 клубів, постійно проводимо змагання, турніри, виступаємо на всеукраїнських поки рівнях.
Серед спортсменів, які виходили на килим у всеукраїнському турнірі «Юний динамівець», ще не проводяться офіційні чемпіонати. Тому участь у таких турнірах вкрай необхідна, адже борцівської практики на тренуванні не здобудеш.